Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлене таке пальто. Воно є двобортне на підкладочці, тепленьке, з накладними такими карманчиками на гудзичках. Зараз ще покажу серединку. Дуже такий приємний матеріал. Підібрали такий теплий лук, кофтинка, тепла, такої грубої в'язки, високий ворот і ось такі брючки. Дуже цікаві, дуже цікава защіпка. Також можна більш тонший варіант. Це гольф, така сіточка, також дуже красивий. Також варіант під ці брючки, чи під якісь інші джинси можна також. Сукня в клітинку під пояс, тепла, якраз на зараз погоду. Такий гольфик, дуже приємний матеріал, дуже приємний до тіла. Ось такими яскравими штанами. Такого цегляного кольору з мікровільвета. І також можна цей варіант під таку тоншу кофтинку в рубчик з квадратним вирізом, також під пальто. Шифонова сукня з защіпами, відрізна по талії. Така сукня в жатку. І варіант теплої сукні. Піддягнули топ, можна також без топа сильніше затягнути. Сукня йде на запах. Дуже актуальний варіант зараз. Такі красиві рукавчики. Такий більш повсякденний варіант, кофтинка грубої в'язки, дуже красивий такий узор. І під джинси. Також можна взяти іншу кофтинку. Ось такий варіант. Така кофтинка туніка, можна під поясочок, можна заправляти. Також під пальто. Дуже красиво виглядає з цими джинсами. Піджак з підкладочкою, з накладними карманчиками можна поєднати з такою кофтинкою В-вирізом і ось такими брючками з натуральної тканини. Дуже красивий такий поясок в стилі Zara. Штани.
Такий піджачок з накладними, з карманчиками, без защіпу. Можна поєднати з таким варіантом гольфика і з ось такими джинсами з мікровільвета штани. Також цей образ, наприклад, можна поєднати із такими джинсами, штанами, брючками. Є карманчики. І також є варіант кофтинка з В-вирізом, такого красивого винного кольору. І ось з шкіряними штанами, висока посадка прямого крою. Також є варіант такої сорочечки, рукавчики обшиті велюром, дуже приємний матеріал, і також можна поєднати з цими такими штанами з мікровільвета. Також такого винного кольору красивого. Куртка балонова з манжетами знизу, на рукавчиках. Також має капюшончик на замочку, дуже тепла. Можна поєднати з такою кофтинкою в рубчик. Затягується знизу, має капюшончик, варіант світшоту. Можна поєднати з спортивними штанами. Дуже класні штани, актуальні зараз. З такими джинсами. Прямого крою дуже красиво сідають. Також варіант під таку в'язану кофтинку теплу і чорні джинси. Джинси прямого крою з необробленим низом. І також варіант такого світшота 3/4 рукавчиком і також під джинси.
За даними Синоптик.ua, у середу 9 листопада в більшості областей.